З початку війни, дивлячись телевізор, дивився, дивився і зрозумів, що всі повинні захищати країну. Ну і прийшов до свого військкомата, ну, мене определили до 93-ї бригади. Не служив, строкову службу не проходив ніколи. Дайвер і водолаз по професії. Дайвер, так, закінчив дайверську школу, а потім закінчив водолазні курси, ну і так по професії пішов.
Да, ну сразу тебе хотіли десь оформити по професії, але попав ти в піхоту. Я так зрозумів, що з 93-ї бригади як почалась служба твоя?
Так. Нас привезли до частини, розмістили там людей, бажаючих воювати було дуже багато. Потім була коротка підготовка, ну і через 2 неділі поїхали на передову. Спочатку поїхали до Тростянцю, далі в село Гусаровку попали, там був важкий бій. Далі воювали під Ізюмом, поїхали. Перше поранення отримав під Гусаровкою, друге під Ізюмом. Спочатку страху взагалі не було. Страх якби накопичувався кожен день, знаходячись на передовій, коли тебе потрапляють снаряди від РСЗВ, мінометний вогонь по тобі ведеться. І з часом страх він накопичується. І коли немає ротації, дуже важко, дуже важко.
Після двох поранень ти потрапив до військкомату. Які в тебе сьогодні обов'язки, чим ти сьогодні займаєшся в військкоматі?
В військкоматі ми охороняємо районний центр комплектування. Ми рота охорони, ми займаємося своєю справою. Люди вважають, що в військкоматі працюють по знайомству устроїв.
Во
У нас практично всі хлопці, які служать, всі повоювали. У нас всі йшли вмотивовані. Мотивація, мотивація. Нам є за що боротись.